Да уж. Ну що? От, в принципі, все. Радужна історія програміста в Канаді закінчена. Все наче нормально починалось. На початку літа знайшов роботу, попрацював, виходить, 9 місяців. Їздили на корпоративи от декілька тижнів тому, всі менеджера посміхалися та ніяких навіть намьоків на звільнення не було. І от в кінці минулого тижня кажуть, типу, sorry, але ми маємо тебе звільнити. Не пояснень, нічого. Товариство, вся ця історія є чистою правдою, і кожна деталь, яку ви почули, вона також реальна. Але вся ця історія не про мене, а про мого товариша, з яким ми попрацювали 9 місяців в одній команді. Почекайте, не переключайтесь, дайте мені ще декілька секунд. Ванкувер. Знайомий працював програмістом в Амазоні з травня 22-го року і от тільки не отримав листа, що його звільняють. Йдемо далі. Мій друг, який вже 2 місяці в Канаді, з 5 роками досвіду в програмуванні та з ідеальною мовою, не може знайти роботу. Товариство, в Канаді йде масове звільнення та просто нереально глибоке безробіття в майже всіх сферах. І зараз мова йде не тільки про IT, хоча я про нього також розкажу. В цьому ролику я розкажу, що взагалі відбувається та чому людей масово звільняють. Також, звичайно, затрону тему пошуку роботи. Розкажу, чому зараз досить важко знайти роботу майже в будь-якій сфері та, звичайно, дам пару порад, як, на мій погляд, не втратити роботу та що робити, щоб більш ефективно шукати роботу. Ну що, поїхали? Народ, прямо зараз поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар. Мені цікаво почути реальні історії звільнення, можливо, складності пошуку роботи. Єдине, що зараз тільки поставлю реквізит та будемо починати. І так, почну з теми звільнення. Що відбувається та чому в Канаді зараз так масово звільняють людей. Почну, звичайно, з того, що більшість ринку праці Канади, в частності IT-компаній та тех-компаній, це в більшості своїх компаній, які напряму залежать від інвестування, чи то частних інвесторів, чи governmental інвестування. Простими словами, компанії працюють, виплачують зарплати та тримають на плаву за рахунок чужих грошей. Звичайно ж, інвестори, чи то частні, чи госструктури, вони мають інтерес в інвестуванні тільки тоді, Коли мають вихлоп. Я проаналізував ситуації в Канаді та Штатах ще за 2022 рік, і влітку 2022 року в Канаді рівень інфляції досяг піку в 8,1%. А середня цифра інфляції за 2022 рік склала 6,8%, що являється рекордом за останні 40 років. Просто для порівняння, у 2021 році рівень інфляції складав 3,4%. Ціни стрімко виросли, зарплати наче потроху доганяють підняття цін. Це, звичайно, ніякому роботодавцю не цікаво. І тепер найголовніше. Я зачитаю статтю на сайті Trading Economics, яка фактично дублює офіційні цифри. Та ось що вони написали. Я перевів на українську з оригіналу. Економіка Канади зупинилася порівняно з попереднім кварталом у четвертому кварталі 2022 року, поклавши край 5 кварталам. Накопичення товарних запасів у четвертому кварталі знизилося для промислових і роздрібних товарів, що призвело до скорочення інвестицій у товарні запаси на 29,8 мільярда канадських доларів. Крім того, вищі процентні ставки Банку Канади перешкоджали інвестиціям у житло, продовжуючи падіння валового нагромадження основного капіталу. З іншого боку, витрати на споживання в економіці Канади зросли на 0,5% завдяки споживанню домогосподарств і державних витрат. Простими словами, економіка Канади зовсім не в найкращому стані. Як я вже читав, інвестиції в товарні запаси, наприклад, скоротилися на 30 мільярдів. Ви розумієте, у 2023 році компанії просто не можуть собі дозволити мати тих співробітників, які вони мали у 2021 чи 2022. Їм фактично нічим платити зарплати, фінансування та інвестиції падають чи взагалі в когось пропали. І на тому все. На жаль, велика частина звільнень припала на IT-ринок. Я не кажу, звичайно, про Amazon, який, як нікому не секрет, наймає людей, щоб потім їх звільнити. Тобто Amazon має квоту на рік на найм програмістів і в кінці року має квоту на звільнення програмістів. І це нормальна історія, коли крупні корпорації, як Amazon та Google, наймають співробітників, щоб через рік їх звільнити, так сказати, закрити дві квоти одним махом. Так от, IT-ринок Канади дуже постраждав в кінці 22-го, початку 23-го року і, скоріш за все, буде страждати далі. Через те, що майже 100% IT-компаній не тільки в Канаді, але й по всьому світу живуть за рахунок інвестицій. Ці інвестиції падають певними раундами, поквартально, наприклад. Не питайте, звідки то все знаю, я довгий час працюю програмістом і займав різні посади, в тому числі і менеджер компанію, і знаю всі структури ізнутрі. Так от, якщо ми вже з вами зуміли зрозуміти, що інвестування в ринок Канади суттєво впало, і великий відсоток від того інвестування припадав саме на IT, відповідно, дуже багато програмістів, дизайнерів, тестувальників залишились без роботи.
Друзі, тема пошуку роботи, та точніше складності та безробіття в Канаді – це наступне, про що ми поговоримо. Але спершу дуже важлива тема. Народ, зараз дуже важлива інформація про моїх друзів. Я говорю про це в кожному ролику, скажу і зараз. Вони займаються капеланством та доставкою гуманітарки та потребують постійної фінансового підкріплення. Вони кожен тиждень їздять на передову та доставляють по 5-10 тонн допомоги. Я прикріпив усі ссылки в описі. Будь ласка, донатьте, і тільки так ми приблизимось до перемоги. Народ, останнє, що скажу по темі звільнення, це як не стати наступним. Простими словами, що робити, щоб вас не звільнили. Краще працювати та цілувати начальника в дупу. Ні, я прикалуюсь. То і так по замовченню зрозуміло. А от якщо серйозно, то для того, щоб вас не звільнили, ви не просто працюйте, щоб робити свої задачі та підтримувати життя компанії сьогодні. Робіть все так, щоб компанія бачила, що ви можете зробити вклад в її розвиток завтра. Простими словами, дуже легко знайти та легко звільнити простого робітника. Набагато складніше знайти менеджера або начальника. Працюйте так, щоб ви могли стати менеджером, тобто вас повисили і, скажімо, з 10 простих робітників звільнять 9, а вас одного залишать, бо бачать в вас потенціал. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Орієнтуйтесь вже по тому направленню, в якому ви працюєте, але суть, мені здається, ясна. Ідемо далі. Безробіття. Точніше, дуже важкий або й нереальний процес знаходження роботи в Канаді в цей час. Якщо ви слухали минулий пункт про звільнення людей в Канаді, то думаю, що у вас вже намалювалась певна картинка і по питанню пошуку роботи. Якщо ж ви перемотали минулий пункт, поверніться та послухайте його ще раз. Народ, хто ще не підписався на канал, обов'язково зробіть то. Я кожного тижня випускаю ролики, багато про життя в Канаді, багато саме про IT-сферу, та от початок теплого сезону, тому буде дуже багато зйомок з кемпів, тревелу, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Так от, якщо роботодавці звільняють співробітників через те, що вони не в змозі їх утримувати та платити зарплатню, думаю, логічно, що наймати нових ніхто не буде. Це перша, але не основна причина безробіття. Друга причина досить очевидна, але я маю її озвучити. Іммігранти. Так, саме рекордні напливи іммігрантів призводять до того, що кількість робочих місць суттєво знижується. В 2022 році Канада видала рекордну кількість карток постійного резидента або піарів – 430 тисяч карток. Ви просто вдумайтесь, при тому, що це тільки постійні резиденти, тобто робочі візи, студентські візи і так далі навіть сюди не рахуються. Всі ці люди прилетіли до Канади та будуть шукати роботу.
Так само, як і ви. І останній пункт, він все ж таки стосується саме цього періоду часу, тобто початку року. В Канаді період з лютого по квітень то є період подачі річних звітностей, фінішування всіх податкових питань та, звичайно ж, час планування бюджетів на наступний рік для компаній. В Україні все інакше. Десь до кінця січня більшість компаній та підприємств вже мають чіткі плани на наступний рік та знають свій бюджет. В Канаді все по-іншому. Період з лютого по квітень є найголовнішим і, на жаль, найскладнішим для людей, які шукають роботу. Я вже приводив приклад свого друга, який всередині січня прилетів в Калгарі. Працював фронтенд-девелопером 5 років, вільна англійська мова, і він вже 2 місяці не може знайти роботу. В Україні чи Європі людина з такими знаннями знаходить роботу за тиждень, при тому, що кожен день буде мати інтерв'ю. В нього ж за 2 місяці було всього 2 інтерв'ю в одну й ту саму компанію, і прямо зараз вони просто його морозять. Інших варіантів немає. Таких прикладів просто сотні. Я кожен день бачу гнівні меседжі в українських групах, що люди не можуть знайти роботу по півроку. Це ненормально. Але ближче до літа має стати краще. Добре, товариство, я буду закінчувати ролик. Скажу тільки одне, що не падайте духом, шукайте, стукайте в усі двері і обов'язково знайдіть свою dream job. Можливо, не в Канаді. Окей, дякую всім за перегляд. Будь ласка, підтримайте мене лайком. Та дуже цікаво почути вашу історію пошуку роботи в Канаді. Якщо ж немає ніякої історії, просто напишіть, будь ласка, будь-що в коментарі. Це підтримає мене та допоможе цьому ролику бути видимим для більшої кількості людей. Ну все, народ. Всім па-па, та побачимось в наступних роликах.